Багато людей в понад 50 містах вийшли з одиночними пікетами гроші на ЗСУ. У мене є країна, я її любив за волошкі очі. Люди кораблі, я з нею разом. Пів життя прожив, притуливши тілом до теплої землі. Тепер тут страшно я розлюбив її злі, сірі очі. іржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли. Що нас просто кинули. Кенули, кенуле, кенле. Кен кен Ми виходимо щосуботи, Закликаємо всіх не бути байдужими. Гроші на ЗСУ.